Склалося з транзитом українських товарів через територію Російської Федерації до третіх країн? Будь ласка, Наталію.
Доброго дня, шановні колеги, знайомі майже всі обличчя. Значить, якщо, якщо говорити коротко, то вам відомо, що вчора вечором після обіду було опубліковано указ президента Російської Федерації, яким вносяться зміни до указу номер один президента Російської Федерації від першого січня дві тисячі шістнадцятого року, який передбачає додатково запровадження додаткових обмежень транзиту українських товарів територією Російської Федерації. Значить, з даного указу слідує а, дві речі. Перше, а, режим обмежувальний транзиту українських товарів, який діяв до фактично даного часу, також поширюється і на транзит українських товарів до Киргизької Республіки. А, пункт номер два даного указу, фактично не пункт, а положення ще одне даного указу передбачає запровадження повної заборони території Російської Федерації транзиту товарів Украї... походженням з України, які у нас включені в список товарів, ми його образно називаємо або там узагальнено називаємо під ембарго, і також товарів, ставка ввізного мита, яких в Російській Федерації є, застосовується зараз вище від нуля. Значить, об'єктивно, якщо говорити, то ми говоримо майже про, майже про повну зупинку, майже про повну зупинку, заборону де-факто транзиту українських товарів до Киргиз... до Казахстану і Киргизстану через територію Російської Федерації. Значить, інформую вас, що, в принципі, одразу після оприлюднення даного указу вчора і сьогодні працював штаб оперативного реагування. Було проінформовано всі провідні асоціації українських експортерів і перевізників для того, щоби повідомити, в принципі, про факт даного указу. І другий момент важливий для того, щоби отримати від них також оперативну інформацію про те, що відбувається. Значить, станом на сьогодні ситуація на кордоні. Значить, як ми і очікували, українські товари станом на шістнадцяту годину сьогодні спокійно поки що перетинають україно-російський кордон і білоруський кордон. Ми це пов'язуємо з тим, що до пунктів митного пропуску поки що не було офіційно доведено указ президента. Ситуація є аналогічною тій, яка була у нас в період першого загострення, коли у нас було порядка там від двох до чотирьох днів, поки наш товар е, заходив фактично на територію Російської Федерації. Ми віддаємо собі, е, ми розуміємо, і оперативний штаб про це розуміє, що навіть що ця ситуація, ну, вона повинна, тобто вона найближчим часом закінчиться і може мати наслідки не лише для перевізників і товарів, які лише будуть фактично перетинати україно-російський кордон або білорусько-російський кордон, а й для тих товарів, які вже будуть знаходитись на території Російської Федерації. Тому що е, в ситуації минулого загострення були випадки, коли українські вантажівки затримувалися на території Російської Федерації і там утримувалися вже, да, відповідно до е, якихось роз'яснень. Ситуація є критичною також, що ми розуміємо, що цей указ потребує прийняття підзаконних нормативно-правових актів, які є в тому числі постанова уряду Російської Федерації, роз'яснення в тому числі і митних служб. А, і розуміємо, що на період, поки ці акти будуть прийняті і вони будуть доведені до митниць а, відповідних і в тому числі відповідних органів Російської Федерації, у нас може бути ситуація повної, ну, такої зупинки де-факто, да, і затримання наших вантажів. А, у зв'язку з цим сьогодні на оперативному штабі було, в принципі, попередньо проговорено, що ми рекомендуємо на даний час, поки на час цього, утриматися від відправки вантажів слідуванням, які відбуваються до Російської Федерації, для уникнення відповідних ситуацій. Значить, сьогодні об'єктивно було, було оприлюднено заяву від імені уряду України на сайті Кабінету міністрів, де зазначено, що уряд невідкладно вживе, вживе заходів у відповідь на дії Російської Федерації. Відповідний пакет рішень на даний час у нас проходить там остаточне погодження і розглядатиметься Кабінетом міністрів. Я думаю, що про час і види відповідно адекватних дій у відповідь буде оприлюднено на момент, коли вони розглядатимуться. Ви прекрасно розумієте, що ситуація є, ну, екстраординарною і наперед не хотілося би зараз озвучувати ті дії у відповідь, які вживатимуться. Основний принцип, з якого ми виходимо, виходитимемо, це те, що дані дії повинні бути адекватними по фактично адекватними тій шкоді, якій завдається економіці України.
Я хотіла би наголосити ще на декількох речах, що у нас постійно працюють дві гарячі лінії Міністерства економічного розвитку і торгівлі і Міністерства інфраструктури, які працюють, в принципі, і для наших експортерів і перевізників, де ми отримуємо оперативну інформацію і надаємо роз'яснення для наших експортерів. Також е, у нас відбувається в Міністерстві інфраструктури, також відбувається додаткова робота з перевізниками-експортерами щодо забезпечення альтернативних шляхів е, обходу. Важливо зазначити, що ми в уряді вважаємо, що дані додаткові обмеження, запроваджені Російською Федерацією, є проявом торговельної агресії по відношенню Російської Федерації по відношенню до України. Вони є однозначно такими, що суперечать зобов'язанням Російської Федерації в рамках Світової організації торгівлі і зони вільної угоди про зону вільної торгівлі З В Т С Н Д, і також суперечить ряду інших міжнародно-правових зобов'язань. Ми додатково, паралельно, тобто будемо піднімати дане питання в запровадження цих обмежень як в рамках міжнародних організацій, так само і насамперед Світової організації торгівлі, в тому числі шляхом розповсюдження комунікації завтра, і також підняття даного питання на Раді з торгівлі товарами, яка відбудеться наступного тижня, і Генеральної ради СОТ, яка відбудеться теж цього місяця. З вимогою негайного, негайного, ще раз повторюю, усунення цих заходів. Ми також зараз довносимо зміни до проекту запиту на ініціювання суперечки в рамках Світової організації торгівлі про е, обмеження транзиту у зв'язку з обставинами, які склалися, і будемо подавати даний запит е, найближчим часом. Е, також ми інформуватимемо і вже проінформували, я би сказала, інформуємо наших торгівельних партнерів основних і міжнародних партнерів про запровадження Російською Федерацією даних заходів і е, працюємо з ними для того, щоб е, усунути ці заходи, які є. Якщо коротко, це все.
Запитання, будь ласка, прошу.
Добрий вечір, Ксенія Дворнікова, П'ятий канал. Маю кілька запитань. Скажіть, будь ласка, чи вже оцінено, у яку приблизно суму Україна отримує збиток від запровадження таких обмежень?
Значить, сума збитків буде озвучена разом з Нашими фактично з діями у відповідь. На даний час ми її уточнюємо, тому що треба розуміти, що йдеться не лише про втрату об'єктивно нашого експорту товарів до Республіки Казахстан і до е, Киргизької Республіки, а йдеться також про втрати наші, пов'язані з наданням нашими перевізниками послуг перевезень і наданням фактично послуг перевезень Укрзалізницею. То сума уточнюється. Можу зазначити на даний час, що е, більше, значить, дев'яносто, порядка більше, порядка дев'яносто вісім відсотків нашого експорту в Казахстан здійснюється сухопутним шляхом. Якщо говорити об'єктивно про цифри, то у нас говорити, що транзит до Казахстану – це шістсот вісімдесят два мільйони доларів США, які йде до Російської Федерації. До Киргизстану за минулий рік це у нас було дев'яносто три і дев'ять відсотка, і об'єм в грошовому еквіваленті це сімдесят мільйонів доларів США. Важливо зазначити також, що ми так, також очікуємо, що на період оцього е, часу, поки буде діяти у нас указ президента, доведений указ президента до митниць, а не буде підзаконно-нормативних правових актів, ми можемо очікувати зупинки транзиту не лише до цих двох республік.
А скажіть, будь ласка, уточніть, залишились якісь товари, які можна українського виробництва, які можна буде е, транзитом провозити до Казахстану та Киргизстану?
Звичайно, залишилися товари, це всі товари, на яких Російська Федерація застосовує ставку ввізного мита нуль. Вони можуть рухатися, але треба розуміти про те, що ви самі прекрасно знаєте, що коли комплектується вантажівка або коли комплектується у нас вагон для відправки, ну, як правило, він комплектується не лише товарами там, одного виду, він, як правило, може комплектуватися товарами різного виду. Тобто, однозначно, логістично це додасть проблем, і треба говорити про те, що коли ми говоримо про автоперевезення, ну, вони вигідні тоді, коли є великий об'єм і значний маршрут. Тому нам також потрібно зрозуміти, відійти, чому ми говоримо зараз про кінцеву оцінку збитків, тому що нам потрібно, ми будемо, ми відходимо від простої механіки, да, ну, математичного підрахунку, ми робимо моделювання, тому що треба розуміти, що ну, просто буде, може бути невигідно ці товари експортувати. Але на, за нашими попередніми оцінками йдеться про десь в районі дев'яносто відсотків нашого експорту в ці країни.
А уточніть, будь ласка, можливо, якщо ви можете назвати, які це товари, от, де в Російській Федерації ставка нуль? Ну, от що можна?
Ну, давайте зараз ми просто ну, не будемо там об'єктивно можемо надати цю інформацію, ми дали роз'яснення, можемо надати це письмово.
Издание «Прутер». Скажите, пожалуйста, э, при ответных мерах можно ли э, говорить о том, что есть вероятность введения э, запрета или ограничения?
На транзит российских товаров через территорию Украины? И э, да, и э, можно ли говорить о каком-то повышении э, пошлины на российские товары?
Я на даний час утримуюся від коментарів щодо адекватних заходів у відповідь до прийняття відповідного рішення Кабінетом міністрів.
А пошлины?
Це також є ж адекватні заходи. Щодо адекватних заходів у відповідь на даний час і поки утримуємося від коментарів.
Степан Іванович вже казав про те, що буде дзеркальне підвищення цих мит. Тобто не можна це конкретизувати? Чому?
Я на даний час Міністерство економічного розвитку і торгівлі з, спільно з органами влади фіналізовують зараз на даний момент пакет пропозицій на кабінет, тобто не пакет пропозицій, я вже написала би правильно сказати, пакет нормативно-правових актів про адекватні дії у відповідь, і відповідно ми повідомимо про ті заходи, які будуть вживатися. Ще раз зверну вашу увагу, колеги, що Україна завжди діяла і діятиме відповідно до принципу адекватності заходів. Для того, щоб нам кінцево і Кабінету міністрів прийняти кінцеве рішення про те, які заходи мають бути і дії у відповідь, ми, ми кінцево повинні мати суму збитків, яка нами буде уточнена сьогодні.
Наталію, уточніть, будь ласка, скільки на даний момент транспортних засобів знаходяться на кордоні з Росією і через Білорусію, да, ті, що йдуть транзитом на дані, на даний момент, скільки знаходяться вже автомобілів на території Росії? І яким чином тоді, у лютому, коли у нас було загострення цієї ситуації, відреагувало СОТ, і що ми саме просимо у СОТ у даний момент?
Давайте по кількості транспортних засобів. У нас буде повна інформація, точна інформація завтра зранку, тому що треба розуміти про те, що у нас є інформація, скільки і скільки українських транспортних засобів перетнуло кордон України. Та? Частина з них у нас іде ті, які йдуть на Російську Федерацію напряму, частина з тих у нас є інформація про ті, які йдуть, перетнули кордон Білорусі. Чи вони перетнули кордон з Білорусією, це є оперативна інформація, та? Вона не підтверджена. Завтра зранку, я думаю, колеги з Мінінфраструктури у нас на десяту годину засідання оперативного штабу. Просто станом на тепер у нас є інформація про те, що всі транспортні засоби поки що в нормальному порядку перетинають кордон. І це стосується в тому числі не лише автомобільних перевезень, але й залізничних перевезень.
І в СОТ, що ми хочемо?
Значить, ми хочемо підтримки наших торгівельних партнерів у зв'язку з для того, щоб Російська Федерація скасувала запроваджені заходи.
Якщо Російська Федерація адекватно не відреагує, і паралельно ми розуміємо, що швидше за все вона адекватно не відреагує, та для цього ми готуємо на даний час запит на ініціювання спору для того, щоб примусити Російську Федерацію ці заходи скасувати.
Тоді у лютому був вплив СОТ на дії Російської Федерації?
У лютому, значить, весь час, коли ми піднімали питання про запровадження Російською Федерацією цих заходів, наші заяви знаходили підтримки основних торгівельних партнерів. І ми про це повідомляли в наших фактично інформації про підняття цих речей. Ще раз зверну увагу, що ні Генрада СОТ, ні Рада з торгівлі товарами не мають повноважень застосовувати будь-яких дій по відношенню, ну тобто примушування та, Російської Федерації до цих дій. Це є форуми для обговорення проблематики і для висловлення торгівельними партнерами своїх, своєї позиції. Зверну вашу увагу, що ну, продовження санкцій проти Російської Федерації, які були продовжені основними торгівельними партнерами, це продовження санкцій зумовлено і серед іншого і позицією Російської, і торгівельною агресією Російської Федерації по відношенню до України також.
І ще в мене одне уточнення. Альтернативним шляхом розглядався шовковий шлях. Ось уже сім місяців ми говоримо про це. Як там, власне, чи є можливість така сформувати ці поїзди? Чи ні?
Основна проблема, яка була з точки зору реалізації проекту «Шовковий шлях», було дві, два питання. Перше – це є час доставки, друге – це є тарифи. З часом доставки колеги його зменшили достатньо до рівня, який бізнес обґрунтовано може проводити. Ми проводимо, проводили постійно засідання в рамках Ради з просування експорту з українськими експортерами. Зараз залишило питання мінімізації тарифів. Ви знаєте, що відбулося засідання Україно спільної міжвідомчої міжурядової комісії Україна-Азербайджан, де в тому числі обговорювалося питання зменшення тарифу на шовковий, на шовковий шлях. Я думаю, що колеги з Мінінфраструктури зможуть більш детальніше проінформувати, де ми знаходимося і куди ми рухаємося. Тобто у нас є інформація про те, що тарифи після цих переговорів ще будуть знижені.
У мене два питання. Перше, в принципі, позиція тут не тільки України стосується, але позиція тих країн, куди йде український транзит. Чи є вже відома позиція цих країн і чи готові вони підтримувати Україну і теж чинити тиск на Росію? Це перше питання. І друге, чи можливе винесення цього, цього, цієї проблеми на багатосторонній рівень, зокрема Україна, Є С, Росія, адже, в принципі, це є порушення Мінських домовленостей, де Росія в тому числі брала себе зобов'язання не чинити економічного тиску на Україну.
Давайте з приводу мінських домовленостей я коментувати не буду, тому що хай у нас, у нас є відповідні органи, які займаються зовнішньою політикою, та, це є президент і Міністерство закордонних справ. Я прокоментую з приводу відносин наших і контактів наших з Казахстаном і Киргизстаном. Значить, станом на сьогодні, тобто, ми очікували і передбачали, як мінімум те, що санкції будуть продовжені і е, дії по транзиту, обмеження по транзиту будуть продовжені, і що буде ескалація подальша. Ми постійно знаходилися зі всіма країнами до як, в контакті, до яких іде транзит через Республіку, через Російську Федерацію. Це у нас Казахстан, Азербайджан, Туркменістан, Узбекистан, Грузія, Киргизстан, Вірменія, Монголія, Таджикистан і Китай. З цими всіма країнами ми знаходимося в постійному діалозі. Значить, що стосується Казахстану і Киргизстану, ви прекрасно розумієте, що ці є країни, називаються landlocked, та? Це країни, в яких немає доступу до, ну, тобто іншого шляху доставки товарів до них з Європи, ніж шлях доставки через Російську Федерацію, та? Який, ну, активно працює, тобто, та? Або через сухопутні перевезення. Відповідно, ці дві країни зацікавлені в тому, щоб отримувати в тому числі продовольство. Ви знаєте, що стаття постачання українських продуктів – це одна з найбільших об'ємів, та, які вони закуповують. І ці країни зацікавлені в тому, щоб отримувати поставки з інших країн якомога простіше і без перешкод. Ми знаємо, що вони велася робота даними фактично країнами з приводу того, щоб цих обмежень не було. Станом на сьогодні ми маємо те, що маємо, і у нас відбувається зараз подальший діалог з нашими цими торгівельними партнерами для усунення діючих перешкод. Я думаю, що найближчим часом, в тому числі колеги, відбудуться відповідні зустрічі на рівні Міністерства закордонних справ і прем'єр-міністра України, в тому числі, можливо, і телефонні перемовини, по результатах яких ми повідомимо вас далі. От, але ми сподіваємося і проговорювали з ними підтримку нашої позиції, в тому числі в рамках Євразійського економічного союзу. Тому що треба розуміти, що такими самими діями Російська Федерація фактично порушує угоди Євразійського економічного союзу і порушує угоди СОТ. І звертаємо вам увагу, що Казахстан є все-таки у нас членом Світової організації торгівлі.
Еще маленькое уточнение. Успеете ли вы э, подготовить все ответные меры э, для э, решения правительства в среду ближайшую?
Я ще раз наголошу, що заходи, пакет документів щодо заходів у відповідь готовий. Він зараз відбувається його певна фіналізація, та, і ще раз повторю, що проходження його через відповідні процедури, ви знаєте, є регламент, регламент Кабінету міністрів, є е, певні речі, які ми доуточнюємо об'єм шкоди і, відповідно, його обговорення. Тому Я можу сказати, що, що ми готові, да, і ще раз зверну вашу увагу, що ми готові, і сьогодні у нас на урядовій нараді, по результатам якої з'явилася ця заява, яку ви бачили, вони обговорювали всі питання, пов'язані з невідкладними заходами у відповідь.
Можна ще одне уточнення? Можете зараз назвати, ем, наскільки знизились обсяги експорту е, України до Казахстану у зв'язку з обмежувальними діями?
Ми можемо сказати, наскільки вони зменшилися, і тут треба розуміти, що ми говоримо, що в основному ми вважаємо, що вони зменшилися у зв'язку з обмежувальними заходами Російської Федерації, але потрібно не забувати, що ще фактори певні, які стосуються у нас сезонності, і певні фактори, які стосуються, в принципі, світових, світової цінової кон'юнктури. Але якщо говорити по цифрах, значить по Казахстану, якщо порівнювати січень-квітень п'ятнадцятого року до січня-квітня дві тисячі шістнадцятого року, ми говоримо про падіння мінус сорок сім і дев'ять відсотка. По Киргизстану це у нас мінус сімдесят відсотків за аналогічний період. По Азербайджану це мінус порядка мінус п'ятдесят три відсотки, Туркменістан це мінус сорок чотири, Узбекистан мінус тридцять п'ять, Таджикистан мінус п'ятдесят три. Це якщо ми порівнюємо об'єктивно так, дві тисячі п'ятнадцятий до дві тисячі шістнадцятого року.
п'ятдесят три? Можете ще вточни-, е, уточнити, коли саме відбудеться е, Рада з торгівлі і саме В Т О, Генеральна асамблея В Т О?
Значить, Рада з конкретні дати ми дамо письмово на сайті, я просто зараз боюся помилитися в датах. Наступна рада з торгівлі товарами відбуватиметься наступного тижня, рада з торгів-, з торгівлі товарами відбуватиметься в двадцятих числах липня. От. Але це не означає, що у нас вже станом на даний момент, поки ми розмовляємо, не ведуться, так як було сьогодні зазначено, робота з нашими торгівельними партнерами, їх представниками в Світовій організації торгівлі. Тобто ми не чекаємо засідання та, Ради з питань, Ради з торгівлі товарами або Генеральної ради СОТ. Тому що треба зрозуміти, що для того, щоб це питання отримало достатню оцінку в рамках членів Світової організації торгівлі, нам потрібна їх підтримка, забезпечена заздалегідь і забезпечення в тому числі їх заяв на, в рамках цих рад.
Можна уточнення? Пані Наталя, а перший путінський указ від першого січня, його дія е, спливала першого липня, якщо я не помиляюсь. Чи є у вас розуміння, як цей документ взагалі, ну, буде діяти, якщо термін його мав сплисти, чи ні?
Ну, об'єктивно, ну, він продовжений, це треба розуміти, і це зазначено відповідно в тому указі, в яко, в яким внесені зміни. Тобто, ще раз говорю, тобто ми говоримо про додаткові обмеження до тих, що діяли. Так?
Мгм.
От. Але об'єктивно треба розуміти, що ці додаткові обмеження, значна частина для них з економічної, з точки зору економічного ефекту, мають для нас набагато гірший вплив, та, ніж той режим, який у нас, який у нас діяв.
Чи є ще уточнення?
Можна ще маленьке питання? Е, Все ж таки, ось, розгляд спору у СОТ може зайняти, ну, до двох років. Чи розглядаються можливості будь-якого більш термінового розгляду цих питань?
Ми вважаємо, що обмеження Російською Федерацією, які застосовуються проти України, мають системний характер. І в будь-якому випадку вони повинні розглядатися в рамках процедури з врегулювання суперечок СОТ для того, щоб Україна могла потім вимагати, та, у випадку невиконання Російською Федерацією відповідного рішення, мала право застосувати, відкликати свої поступки по відношенню до Російської Федерації на той розмір шкоди, який завдається. Тому ми будемо це робити для того, щоб у нас було системне рішення з приводу тих питань, які вони застосовуються. Але, зважаючи на те, що ця ситуація, що ці обмеження, які вводяться, вони не є поодинокими, вони містять також системний характер і об'єктивно є торгівельно-економічною агресією, тобто частиною агресії Російської Федерації ми не можемо, да, Російська Федерація змушує нас вживати адекватних заходів у відповідь для того, щоб так само в тому числі захищати українських виробників, які страждають від запровадження цих заходів.
Якщо запитань уточнень більш немає, то ми завершуємо брифінг.